Всім привіт! Мене звати Саша. Я студент-магістр інституту інженерної механіки, спеціальність прикладна механіка. Чому ви вибрали саме цю спеціальність? Ви самостійно ухвалювали рішення? Я верис сім'ї інженерів і вже напевно з ранніх літ я знав, ким я хочу стати. Так мені однозначно подобається моя спеціальність. Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально та чи складно вчитися? Ми вивчаємо технологію машинобудування, тобто ми є інженерами найширшого спектру. Але після закінчення університету кожен може обрати якийсь свій вужчий профіль, чи то легка промисловість, чи важка промисловість, можливо, щось зв'язано з авіацією, або актуальність, наприклад, проблеми навіть оборонпрому України, в якому також потрібно механіки. Ким ти стаєш, закінчивши цю спеціальність? Чи великий попит в Україні на таких спеціалістів? Актуальність професії інженера-механіка однозначно є дуже високою, тому що виробництво з кожним роком тільки збільшується, і в Україні промисловість починає відроджуватись, і потреба у механіках щодня росте. Чи можна працювати, не закінчивши універ? Тяжко поєднувати роботу та навчання. Однозначно можна, це може бути як дистанційна форма роботи, так і офлайн робота. В основному е приступити до роботи можна, я, я вважаю, десь на третьому курсі, коли ти вже пройшов е загальну технічну підготовку і маєш поглиблені знання в своїй сфері, тоді можна приступати до роботи. В основному на початках робота буде зв'язана з 3D-моделюванням, але. Після, ну скажімо, ще можливо року навчання ти вже знімаєш працювати чи в якомусь механічному відділі, чи вже напряму з верстатами, і безпосередньо брати участь у виробниці. Чи є програма обміну студентів для твоєї спеціальності? Так, програма обміну з Краківською і гірничою академією. Мої четверо одногрупників зараз навчаються там і по закінченню отримають два диплома магістра. Назви річ, яка тобі найбільше та найменше подобається в університеті, подобається підхід наших викладачів до вирішення проблем і те, що вони завжди готові тобі допомогти. Що би це не було, можливо, ти навіть менше свою ініціативу там проект або що ти десь, там, придумав. Вони допоможуть тобі це втілити. В реальність. А що, ну, я не скажу це недоліком, але це те, що би хотіли чуть, чуть досконалити. Це машини забезпечення нашої, нашого інституту для того, щоб ну, скажімо, прокувати в ногу з технологією. Що ти порадиш майбутнім студентам? <гум> не відкладайте все на потім. Потім можна.